Всім привіт! Продовжуємо наш проєкт «Освітні акорди», в рамках якого ми відкриваємо для вас цікаві статті, що стосуються музики, про композиторів, музичне навчання і виховання, які зберігаються у фондах нашого музею. А ще, звісно, будемо насолоджуватися живою музикою від Павла Степановича, викладача дитячої музичної школи номер дев'ять міста Києва. Сьогодні розглянемо статтю Миколи Зерова зі студентських років Миколи Лисенка з журналу «Світло» за тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Як ви могли помітити, то на заставці цього відео два портрети – Тараса Шевченка та Миколи Лисенка. А саме ж відео вийшло в межах Шевченківського тижня. Це символічно, адже творчість Лисенко тісно пов'язана з поезією Шевченка, і саме його вірші стали основою для багатьох музичних творів композитора. Автор статті – український поет, літературознавець, перекладач і лідер неокласиків Микола Зеров. А спираючись на спогади Старицького, описує атмосферу перших років життя Миколи Лисенка – бони, гувернантки, французька мова, аристократичні манери тощо. Далі Микола Зеров описує навчання майбутнього композитора, зокрема і перехід з Харківського університету до Київського. Також зазначає, що вже в дитинстві бонтонному вихованню матері і гувернантки довелось зустрітись з доволі міцним українським впливом з боку тітки старих Лисенків М В Болюбаш та її придворного штату економок і служниць. Аристократизм і напівфранцузьке виховання зустріли ворога в народній пісні і казках, що так тішили фантазію дитини. Тобто описує своєрідний шлях становлення Лисенка як етнографа. Другим ключовим моментом в українізації Лисенка автор називає його переїзд із Гриньків до Жовнина, де майбутній етнограф перебував у постійному контакті з народною культурою. Саме до цього періоду відносять його перші музичні спроби. Пізніше цей фольклорний вплив гармонійно поєднається з поетичним світом Шевченка, чия творчість стане ідейним орієнтиром для Лисенка. Проте, перше враження від Києва та університету було не надто позитивним, адже там переважали польська мова, одяг, кухня тощо. Важливу роль у формуванні світогляду майбутнього композитора відіграли також гучні суперечки між студентами різних національностей, які справляли на нього сильне враження. Далі майбутній композитор починає брати участь у різних студентських зібраннях та рухах, покликаних вивести все українське на новий рівень.
Про одне з таких зібрань читаємо. Обстановка була вельми таємнича. Ніч, велика зала, ряди парт, столик, тьмяне світло, запитання усім, хто надходив, пароль, лозунг. Все це імпонувало надзвичайно. Ми почували себе в ролі заговорщиків на таємничій нараді у якійсь середньовічній ратуші. На цих зборах при участі делегатів од руських і поляків поставлено і вирішено було питання про переконання, самопізнання і діяльність кожного свідомого українця, а також і про відношення до інших національних організацій – руських і польських. Тут вперше Микола Віталійович почув інтелігентну українську розмову і на власних очах переконався, що вона може й по його виразу стати орудком широкої культури. Ми знаємо, що в цей час Микола Віталійович пильно починає вивчати мову, стежить за кожним найменшим явищем в літературі, захоплюється книжками основи, оповіданнями Марка Вовчка, останніми передсмертними поезіями Шевченка, статтями вже раніше відомого йому Куліша і уважно студіює останнє тоді слово українського національного самопізнання «Дві русські народності» Костомарова. Знаємо, що він бере участь у просвітніх гуртках, яких тоді так багато було в Києві, і належить до групи, що займається зібранням матеріалів по українському народному синтаксису. Вернувшись влітку додому в Жовнин, майбутній композитор починає з того, що переодягається в свитку і, маючи на увазі зближення з народом з одного боку і з другого вивчення і зібрання етнографічного матеріалу, знайомиться з усім селом. Він часто буває на вулиці, на вечорницях, розважає гурт грою своєю на фізгармонії і разом з тим збирає, записує пісні, котрі потім в його обробці утворили йому славу тонкого і вдумливого знавця народної душі в її найдорожчому вияві пісенній творчості. В останніх абзацах статті автор підкреслює, що саме студентські роки стали вирішальним етапом, який визначив подальший шлях Миколи Лисенка, шлях, з якого він не сходив усе своє життя. Саме у ці роки Лисенко усвідомлює, що його музична місія – зберігати і поширювати українську культуру, зокрема через музику на слова Шевченка. Посилання на оцифровану статтю ви знайдете в описі до цього відео, ну а тепер до музики. Вітер в гаї нагинає лозу і тополю. Слова Тараса Шевченка, композитор Микола Лисенка, аранжування для гітари Павло Степанович.
Підписуйтесь на наш канал, а також на сторінки Педагогічного музею України у соціальних мережах. І до нових зустрічей!